Гаррі Поттер і Філософський камінь. Розділ другий. Зникле скло. Минуло майже десять років відтоді, коли, прокинувшись, подружжя Дурслі побачило на порозі свого племінника. Але привіт драйв навряд чи змінилася. Над охайними садочками так само зійшло сонце. Висвітило мідну табличку з номером 4 на дверях будинку Дурслі. І проникло до вітальні, яка, здається, нітрохи не змінилася з того вечора, коли містер Дурслі дивився ті зловісні теленовини про сов. Хіба що фотографії на камінні показували, скільки насправді збігло часу. Десять років тому там стояло безліч фотографій чогось такого, що нагадувало великий рожевий надувний м'ячик у різнокольорових шапочках із бомбончиками. Але тепер дати Дурслі виріс, і на знімках можна було бачити дебелого білявого хлопця, що їздив на своєму першому велосипеді, крутився на ярмарковій каруселі, сидів із батьком за комп'ютерною грою, приймав материні обійми та поцілунки. В усій кімнаті ніщо не свідчило, що в будинку живе ще один хлопець. Але Гаррі Поттер досі жив там. І зараз він, власне, ще спав. Проте недовго, бо тітка Петуня вже прокинулася і залунав її пронизливий голос. Ану, вставай, мерщій. Здригнувшись, Гаррі прокинувся. Тітка знову затарабанила в двері. Вставай, горлала вона. Гарі почув, як вона йде на кухню, а потім звідти долинув брязкіт з коворітки, яку ставили на плиту. Він ліг горілиць і спробував пригадати свій сон. То був гарний сон. Йому снився летючий мотоцикл. Гарі здалося, що він бачив цей сон і раніше. Ти вже прокинувся? знову підійшла до дверей тітка. Майже, відповів Гаррі. Давай ворушись, треба за беконом подивитись. Пильнуй, щоб не згорів. На дадликові іменини все має бути ідеальним. Гаррі застогнав. Що ти сказав? гаркнула за дверима тітка. Нічого, нічого. День народження Дадлі, як він міг забути? Гаррі поволі виліз із ліжка і почав шукати шкарпетки. Знайшов їх під ліжком і, скинувши павука, натягнув на ноги. Гарі звик до павуків, бо їх було повно в комільчині під сходами. А саме там він і спав. Одягнувшись, пішов через коридор на кухню. Увесь стіл був завалений дарунками. Дадлі, здається, матиме, як і хотів, новий комп'ютер, уже не кажучи про другий телевізор та спортивний велосипед. Гарі не розумів, навіщо Датлі велосипед, адже його двоюрідний брат був тов товстунцем і не любив рухатися, хіба що, звісно, штурхав кого небудь. Найдужче він полюбляв штурхати Гаррі, проте рідко коли наздоганяв його. Гаррі був на диво спритний. Можливо, тому що жив у темній комірчині, Гаррі, як на свій вік, завжди був малим і мершавим, але він видавався ще меншим і худішим, ніж насправді, бо щоразу мусив доношувати старий одяг датлі, а той був десь у четверо ширший від нього. Гарі мав худе обличчя, гострі коліна, чорне волосся і ясно зелені очі. Він носив круглі, обмотані скотчем окуляри, Бо Дадлі часто ламав їх, лупчачи його по носі. Єдине, що подобалося Гаррі у власному вигляді, то несенький шрам на чолі у формі блискавки. Він мав його скільки себе пам'ятав, і першим його запитанням до тітки Петунії було звідки той шрам узявся. З автомобільної аварії, коли загинули твої батьки, відповіла вона, і не питай більше нічого. Не питай нічого. Таким було найперше правило розміреного життя родини Дурслі. Дядько Вернон увійшов до кухні, коли Гаррі перевертав бекон. Зачешися, гримнув він замість ранкового вітання. Приблизно раз на тиждень дядько Вернон відривав очі від газети і наказував Гаррі підстригтися. Гаррі стригся, мабуть, частіше, ніж усі разом хлопці з його класу, але це не допомагало, бо його волосся однаково стирчало на всі боки. Гаррі вже смажив яйця, коли в кухні з'явився Дадлі разом із матір'ю. Дадлі був дуже схожий на дядька Вернона. Він мав широке рожеве обличчя, коротеньку шию, маленькі водянисті синюваті очка і густе біляве волосся, що гладенько лежало на жирній і круглій голові. Тітка петуня часто казала, що Дадлі викапане... А Гаррі не раз приказував, що Датлі порося в перуці. Гарі поклав на стіл тарілки з яєшнею та беконом. і це далося йому нелегко, бо на столі було обмаль місця. Датлі тим часом порахував подарунки й одразу ніх... нахнюпився. Тридцять шість, сказав він, дивлячись на батьків, на два менше, ніж торік. Синку, ти ж не побачив дарунка від тітоньки Марч. Ось він, під великим пакунком від матусі й татуся. Ну, добре, тридцять сім, налився кров'ю Дадлі. Гаррі відчув, що в Дадлі от от почнеться істерика, тому швиденько наминав бекон, остерігаючись, що його братик перекине столо. Тітка петуня, мабуть, також відчула небезпеку, бо швиденько проказала. А сьогодні ми купимо тобі ще два даруночки. Що скажеш, золотце? Ще два даруночки, гаразд? Дадлі замислився. Ох, і важкі ж думки, зрештою, поволі вимовив. Тож я матиму тридцять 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 дев'ять, солоденький мій, підказала тітка Петуння. Ох, важко упав на стілець Дадлі і схопив найближчий пакунок. Гаразд, малий шибаник знає собі ціну, як і його батько, реготнув дядько Вернон, скуйовдивши синові волосся. Молод на Дадлі. Задзвонив телефон, і тітка Петуня вийшла з кухні, а дядько з Гаррі Верненом стежили, як Дадлі розпаковував спортивний велосипед, кіноапарат, літак з дистанційним керуванням, 16 нових комп'ютерних ігор і відеомагнітофон. Він саме здирав папір із золотого наручного годинника, коли повернулася з телефоном тітка Петунія, вже сердита і розтривожена. Погані новини, Верноне, простогнала вона. Місіс Фік зламала ногу, вона не зможе його взяти. Тітка кивнула головою на Гаррі. Дадлі нажахано роззявив рота, а в Гарі тьохнуло серце. Щороку на день народження Дадлі батьки цілісінький день водили сина і його приятеля по розважальних парках, Макдональдсах і кінотеатрах, а Гаррі щороку лишався в місіс Фік, недомкуватої старої, що жила за два квартали. Гарі ненавидів її дім. Він до самого даху просмердівся капустою, а місіс Фік примушувала його розглядати фотографії усіх котів, які в неї колись були. І що тепер? люто подивилася на Гаррі тітка петуня, немов він спланував такий підступ. Гаррі розумів, що негарно радіти з приводу зламаної ноги місіс Фік, але стриматися було важко, бо він збагнув, що тепер лише через рік знову побачить знімки Мурчика, білосніжки. Лапоньки і Марсіка. Можна подзвонити до Марч, запропонував дядько Вернон. Не милий дурниць Верноне, вона цього хлопця терпіти не може. Дорслі часто розмовляли про Гаррі так, ніби його й близько не було, або ніби він був бридким слимаком і не міг зрозуміти їхньої мови. А та які там твоя товаришка, Івон, відпочиває на майорці, відрубала тітка Петуня. Можна лишити мене тут. З надією мовив Гаррі. Він міг би зрештою дивитися по телевізору все, що захоче, а може, й погрався б дадловим комп'ютером. Тітка Петуня немов цитрину проковтнула. Щоб ти загидив увесь будинок? гаркнула вона. Я нічого не зроблю, сказав Гаррі, але його ніхто не слухав. Гадаю, ми візьмемо його до зоопарку, протяжно мовила тітка Петуня, і залишимо там у машині. Машина ще новісінька, а ти кажеш, залишимо? дадлі зайшовся голосним плачем. Власне, то був не плач, він уже кілька років по справжньому і не плакав, але знав, що досить йому скривитися і заскиглити, як мати зробить усе, що йому заманеться. Не плач, мій любий дадечку, мамуся не дозволить йому зіпсувати твоє свято, залементувала вона, пригортаючи сина. Я не хочу, щоб він їхав, верещав Дадлі в паузах між удаваними риданнями. Він завжди все псує, огидно вишкірився він на гарі, визираючись під маминих рук, і саме тоді хтось подзвонив у двері. О Боже, вони вже тут. вигукнула тітка Петуня, і за мить разом зі своєю мамою з'явився Пірс Полкіс, найкращий приятель Дадлі. Пірс був кістлявим хлопчиком зі щурявим обличчям. Здебільшого саме він тримав ззаду за руки тих дітей, яких хлопцював Дадлі. Побачивши його, Дадлі миттю урвав свій удаваний плач. За півгодини, Гаррі, не вірячи своєму щастю, вже сидів разом з Пірсом і Дадлі на задньому сидінні машини Дурслі, вперше в житті їдучи до зоопарку. Тітка й дядько так і не придумали, куди його подіти, але перед від'їздом дядько Вернон відвів Гаррі в бік. Попереджаю! сказав він, наблизивши впритул до Гаррі своє широке бурякове обличчя. Попереджаю тебе, хлопче, відразу. Викинеш якогось коника, сидітимеш у коморі аж до Різдва. Повірте, я не збираюсь нічого викидати, пообіцяв Гаррі, але дядько Вернон йому не повірив. Гарі ніхто не вірив. Річ у тім, що довкола Гаррі часто коїлося щось дивне, але дурслів годі було переконувати, що він до цього не причетний. Одного разу тітка Петун'я, якій набридло, що Гаррі завжди повертається з перукарні таким, ніби ніби й не був там зроду, взяла на кухні ножиці і так обчекрижала його, що він став майже лисий. Проте не чіпала чубчика, щоб приховати той жахливий шрам. Дадлі дурновато насміхався з Гаррі, який не спав цілісіньку ніч, уявляючи, як він завтра прийде до школи, де вже й так глузували з його обвислого одягу і обмотаних окулярів. Але вранці виявилося, що його волосся точнісінько таке, як до того, коли його зісти... зістригла тітка Петун'я. За це Гаррі мусив цілий тиждень просидіти в комірчині. Хоча й намагався пояснити, що він не може пояснити, як воно відросло так швидко. Іншого разу тітка Петунія силкувалася надягти на нього огидний старий дадлив джемпер бурий з жовтогарячими бомбончиками. Що ремніше натягувала вона йому на голову джемпера, то меншим він ставав, поки зрештою вкоротився так, що наліз би хіба на ляльку, та ж ніяк не на гарі. Тітка Петоня вирішила, що Джемпер, мабуть, збігся під час прання, тож, на щастя, не покарала Гаррі. А ще Гаррі мав великі неприємності, коли його знайшли на даху шкільної кухні. Дадлі зі своєю зграєю, як завжди, переслідували Гаррі, який раптом опинився верхи на димарі, здивований не менший від решти хлопців. Подружжя Дурслі отримали гнівного листа від, директор... від директорки, що писала, мовляв, Гаррі витирається на шкільні будівлі. Але, як кричав дядькові Гаррі, замкнений у комірчині, він лише стрибнув, аби заховатися за великі сміттєві бачки коло кухонних дверей. Гаррі думав, ніби під час стрибка його підхопив вітер. Але сьогодні все мало бути гаразд. Нехай навіть поруч є Дадлі Пірс. Це, однак, краще, ніж просидіти цілий день у школі, в комірчині чи у просмердженні капустою вітальні місис місіс Фік. Дорогою дядько Вернон скаржився тітці Петуньї. Він, зазвичай... Він мав звичай на все нарікати, а його улюбленими темами були робітники, Гарі, місцевий уряд, Гарі, Банк і знову Гарі. Цього разу дядько нарікав на мотоциклістів. Гасають, як божевільні. Пацани, хулігани, буркнув він, коли їх обігнав мотоцикл. А мені снився мотоцикл, згадав раптом Гарі. Він літав. Дядько Вернон мало не наїхав на передню машину. Він обернувся й загорлав на Гарі, а його обличчя перетворилось на Великий буряк із вусами. Мотоцикли не літають, дадлі і Пірс захихотіли. Я знаю, знітився Гаррі. Це був тільки сон, краще б він нічого не казав. Дорслі не любили, коли Гаррі запитував про щось, але ще дужче їх дратували, його балачки про те, що було не таким, як треба, і байдуже, чи йому то приснилося щонебудь, чи він приказував, чи він переказував мультфільм, адже тоді їм здавалося, ніби він набирається небезпечних ідей. Тієї суботи світило яскраве сонце, і зоопарк був заповнений людьми. Біля входу для Дадлі й Пірса купили по великому шоколадному морозиву, а коли усміхнена жіночка у віконечку запитала Гаррі, перед тим як його відтягли від фургончика, що він бажає, йому купили дешевого лимонного льодяника. Також непогано думав Гаррі, посмоктуючи його. Поки вони розглядали горилу, що чухала собі потилицю, і дуже скиталася на дадлі, хоча й не була білявою. Давно вже Гаррі не мав такого чудового ранку. Він старався триматися трохи осторонь від дурслі, щоб дадлі і Пірс, яким звірята вже почали набридати, не взялися до своєї улюбленої розваги штурхати його. Пообідали вони всі в ресторанчику на території зоопарку, а коли в Дадлі почалась істерика, бо йому здалося, ніби в його склянці замало морозива, дядько Вернон купив йому ще одну порцію, а Гаррі дозволили доїсти першу. Пізніше Гаррі згадував, що треба було зразу передбачити таке щастя довго не триває. Пообідавши, вони пішли до павільйону з плазунами. Там було тьмяно і прохолодно. А вздовж стін тягнулися освітлені вітрини. За склом на камінних брилах і шматках дерев повзали й рачкували різноманітні ящерки та змії. Дадлі й Пірс хотіли подивитись на величезних отруйних кобр і товстезних пітонів, здатних задушити людину. Дадлі швидко знайшов найбільшу змію. Вона могла б двічі обкрутити довкола машини дядька Вернона і розчавити її, мов сірникову коробку. Але нині, здається, не мала такого войовничого настрою. Змія, власне, міцно спала. Дадлі притиснувся носом до скла і роздивлявся її лискучі брунатні кільця. Нехай вона ворухнеться, заскиглив він до батька. Дядько Вернон постукав по склу, але змія навіть не здригнулася. Ще раз, вимагав Дадлі. Дядько Вернон щосили загрюкав кісточками пальців. Та змія й далі дрімала. Мені нудно, застогнав далі й відійшов на бік. Гаррі наблизився до вітрини й уважно подивився на змію. Він би не здивувався, якби вона й сама померла з нудьоги, бо ж не мала жодного товариства, окрім дурнуватих людей, що цілісінький день тарабанили по склу, не даючи їй спокою. Це ще гірше, ніж мати замість спальні комірчину, де єдиним відвідувачем була тітка петуння, що грюкала щоранку в двері. Принаймні він міг ходити по всьому будинку. Раптом змія розплющила свої очі на мистинки. Поволі, дуже поволі вона підвела голову, поки її очі опинились на рівні з очима Гаррі. Змія підморгнула. Гаррі прикипів до неї очима, а тоді миттю озирнувся, щоб побачити, чи ніхто не стежить. Ніхто. Він знову глянув на змію і теж підморгнув. Змія хитнула головою на дядька Верну найдатлі. Потім звела очі до стелі, мов би, промовляючи, і отак завжди. Розумію, пробурмотів Гаррі крізь скло, хоча й не мав певності, що змія його чує. Це, мабуть, справді дратує. Змія енергійно закивала головою. До речі, ти звідки? поцікавився Гаррі. Змія вдарила хвостом у маленьку табличку за склом. Гаррі придивився до неї. Буа конст... констриктор Бразилія. А там гарно? Бо? Ще раз ударила хвостом у табличку, і Гаррі прочитав далі. Цей екземпляр народився в зоопарку. О, все ясно, то ти ніколи й не була в Бразилії, змія похитала головою, і тут вони обоє аж підскочили, бо за плечима Гаррі почувся несамовитий крик. Дадлі, містер Дурсле, йдіть гляньте на цю зміюку, ви не повірите, що вона виробляє. Дадлі чим душ підбіг до скла. Перевалюючись з боку на бік. Геть звідси, штурхонув він Гаррі під ребра. З несподіванки Гаррі заточився і впав просто на бетонну долівку. Далі все сталося так швидко, що ніхто й не помітив, як це власне й сталося. Ось дадлій Пірс притуляються до скла, а ось вони з жахливим вереском відсахуються назад. Гаррі подивився і йому перехопило подих. Переднє скло вітрини з буа кудись зникло. І довжелезна змія швидко розмотувала кільця, сповзаючи на підлогу, відвідувачі з лементом бігли до виходу. Гаррі міг би присягтися, що коли повз нього проскользнула змія, він почув, як низький шиплячий голос проказав Бразилії, я йду. Спасибі, аміго!». Наглядач тераріуму був шокований. А де скло? повторював він. Куди поділося скло? Директор зоопарку власноруч заварив для тітки Петунії чашку міцного солодкого чаю, раз по раз перепрошуючи її. Пірс і дадлі могли лише белькотати. Гаррі бачив, що змія нічого не заподіяла їм, хіба що, проминаючи, грайливо зачепила їхні п'яти. Та коли всі знову сиділи в машині, дядька Вернона дадлі вже розповідав, як змія мало не відкусила йому ногу. А Пірс запевняв, ніби вона намагалася задушити його. Але найгіршим, принаймні, для Гарі, було те, що, трохи оговтавшись, Пірс заявив, а Гарі розмовляв з нею, правда Гаррі? Дядько Вернон зачекав. Коли Пірс піде додому, а тоді напустився на Гаррі. Розлютившись, він на силу міг говорити, гаркнувши, Геть у комору, посидиш без їжі, дядько гепнувся в крісло, а тітка петуня мусила бігти по пляшку Бренді. Згодом Гаррі лежав у своїй темній комірчині, шкодуючи, що немає годинника. Він не знав, котра зараз година і чи сплять уже Дурслі. Поки вони не заснуть, він не наважувався крадькома прослизнути на кухню по їжу. Гаррі жив у родині Дурслі майже 10 років 10 жалюгідних років, відколи він пам'ятав себе. Відколи осиротів ще немовлям після загибелі батьків в автомобільній аварії. Він не міг пригадати, як сидів у тій машині, коли загинули батьки. Іноді, напружуючи пам'ять, упродовж довгих годин у комірчині, він бачив дивне видіння, сліпучий спалах зеленого світла й пекучий біль на чолі. Це, мабуть, і була аварія. Хоча він і не розумів, звідки те світло. Гаррі зовсім не пам'ятав своїх батьків. Тітка з дядьком ніколи про них не говорили, а запитувати, звичайно, йому забороняли. В будинку не було жодних їхніх фотографій. Ще малим Гаррі постійно мріяв про те, щоб якийсь невідомий родич забрав його звідси, але цього, на жаль, не сталося. Дурслі були його єдиною родиною. Проте інколи йому здавалося, чи може він сподівався, ніби якісь незнайомці на вулиці знають його. Ці незнайомці були ще й дуже дивними. Одного разу, коли Гаррі з тіткою Петунією й датлі пішли до крамниці, йому вклонився чоловічок у фіалковому капелюсі. Розлючено запитавши Гаррі, чи знає він того чоловіка, тітка Петуня випхала дітей з крамниці, так нічого й не купивши. Іншого разу в автобусі йому радо помахав рукою якась старенька жінка в зеленому вбранні. А нещодавно на вулиці йому навіть потис руку лисий чолов'яга в довжелезному пурпуровому плащі й пішов собі, не, мов... не мовивши ані слова. Найдивнішим було те, що всі ці люди немов зникали, тільки но Гаррі намагався уважніше до них придивитись. У школі Гаррі не мав жодного приятеля. Усі знали, що Дадлова зграя ненавидить того дивака Гаррі Потера. В, в обвисловному поношеному одязі і розбитих окулярах, і ніхто не хотів дратувати ту зграю.